Йдеться і про Росію, про їхній вплив. Це те, що відбувається у Сирії, адже Кремль боїться вТРАТИТИ КОНТРОЛЬ на тлі активного просування військ повстанців. Про це заявили аналітики Інституту вивчення війни. Росія активізувала дипломатичні зусилля для підтримки режиму президента Сирії Башара Асада. Фахівці наголошують, Москва постала перед труднощами в забезпеченні додаткової підтримки і через високу інтенсивність військових дій в Україні. До того ж, диктатор Володимир Путін буде змушений збільшити там свою військову присутність, однак Росія не використовуватиме для цього війська, які вже воюють в Україні. Про це в ефірі «Еспресо» заявив виконавчий директор Міжнародного фонду відродження Олександр Сушко. За його словами, у Сирії зараз спостерігається зміна балансу сил. На його думку, у Росії є ресурси для посилення режиму сирійського диктатора Башара Асада, які не задіяні на війні проти України. А от за інформацією ізраїльських ЗМІ, Ізраїль нині веде активні телефонні консультації зі США щодо подальших дій у Сирії. Обидві країни готуються до можливого падіння режиму Башара Асада. І тим часом у Сирії якраз продовжується наступ, розширюють свою зону контролю люди, які не погоджуються з режимом Асада. Вони наразі контролюють більшу частину міста Алеппо, а це друге за величиною місто у Сирії, всю провінцію Ідліб, місто Хана та ще кілька населених пунктів. Як відомо, війська Асада заявили про вихід з Алеппо, найбільшого міста країни, нібито з метою підготовки до контрнаступу. Проте про бої в Дамаску, столиці Сирії, яка розташована за 200 кілометрів від Алеппо, раніше повідомляли ЗМІ.